На згадку про перший в історії матч збірної України двадцять дев'ятого квітня відзначається Всеукраїнський день футболу. Тоді в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році українська команда поступилася збірній Угорщини. Сьогоднішні військові реалії ставлять перед українськими спортсменами нові виклики. У одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України зібрали перспективних та талановитих гравців із різних військових частин країни. Свій спортивний шлях команда розпочала ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді військовослужбовці грали благодійні турніри пам'яті воїнів, які загинули на сході України. Сьогодні у складі команди, зокрема, професійні футболісти, які раніше виступали за різні клуби першої та другої ліги України, які несуть службу в лавах Національної гвардії. Очолив колектив відомий футболіст і тренер, який виграв Кубок України у складі Таврії та тренував в академіях Дніпра та Чорноморця Ілля Галюза. Він швидко налагодив тренувальний процес, змінив тактичний підхід та стратегію розвитку, дає індивідуальні завдання кожному гравцю. І все це на тлі основної діяльності спортсменів – військової служби.
Ми, по першу чергу, військ- військовослужбовці, а от, е, вже по-друге, ми футболісти. Тому у хлопців таке подвійне навантаження. Е, І є функції, які ми виконуємо у військовій сфері, і е, додатково працюємо над футболом. Тому вони всі спортсмени, вони е, півкоманди у мене е, мають досвід гри у фут- футзал, а півкоманди у великий футбол.
Спорт – це не тільки можливість підняти бойовий дух для військовослужбовців, а й моральна, психологічна підтримка та можливість проводити реабілітацію для поранених. Футбольний клуб Південної Пальміри ен ге у поєднує активні тренування та несення військової служби з реалізацією соціальних проєктів, присвячених, зокрема, спортивно-психологічній реабілітації для військовослужбовців.
Ми залучаємо ем, військових до реабілітації. Спорт – це ж е, найголовна м, реабілітація. К нам приходили вже декілька парней. Е, Ми е, чекаємо також ще, що приходять на тренування. Вони з нами спілкуються, общаються, е, тренуються, тому це теж така функція реабілітації. Це комплексний підхід, тому що вони е, дуже е, Тяжко працюють на тренуваннях, е, це фізичне навантаження, але і психологічне таке ж.
Військовослужбовці несуть службу на різних участках, ділянках, нульові, перші ланки і так далі. І там психологічний стан буває різноманітний. Тому і я тільки за те, щоб військовослужбовці якось відволікались від цієї страшної, скажімо так, глави у нашому житті. А футбол – це є віддушина. Ми приходимо сюди на тренування, на ігри, розслабляємось, получаємо задоволення.
Наразі стартував новий сезон. Вже на початку дві тисячі двадцять третього року нацгвардійці виграли відразу два турніри з футзалу. Різдвяний кубок аматорської футзальної ліги Одеси, де команді протистояли колективи з гравцями рівня збірної України, та Різдвяний кубок Одеської ліги співдружності. У першому турі нацгвардійці переграли «Атлетік Ю дев'ятнадцять» чотири один. Після тренування напередодні гри з Хаджибеєм тренер дає установки побудови ігри.
Завтра важная игра. Второй тур. Поле. Я его.
Наразі переможці «Динаміади» змагань серед силових структур з футболу двадцять третього року несуть військову службу, готуються до ігор спортивного сезону, тим самим радуючи своїх уболівальників і щодня на своєму фронті всіма силами наближають перемогу.